Христос рождається! На календарі вівторок, 11 грудня. Дорогі глядачі, із нинішнього послання апостола Павла маємо запам'ятати: усе Писання Боже корисне для навчання, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконалою і до всякого доброго діла готовою. Тому читаймо Писання, вивчаємо його і, головне, живімо з ним.
Сьогодні Святою Православною Церквою прославляються святі, серед яких преподобномученик та ісповідник Стефан Новий Константинопольський та священномученик митрополит Серафим. Серед видатних ієрархів кінця 19-го, початку 20-го століть неординарною постаттю в Руській православній церкві постає митрополит Серафим, в миру Леонід Михайлович Чичагов. Народившись у 1856 році в Санкт-Петербурзі в родині офіцера, він стає блискучим військовим, бере участь в російсько-турецькій війні, відзначений особливими нагородами. Водночас займається історично-літературною діяльністю, багато пише. Проте з 1891 року Леонід Михайлович повністю змінює свій світогляд як православний християнин і приймає сан священника. Щоб допомагати знедоленим і хворим, серйозно вивчає медицину, видає праці. Але найголовнішим лейтмотивом усього життя святого стало складання літопису Серафимо Дівеївського монастиря, де найбільш було широко розкрито життя преподобного Серафима Саровського і передано повеління великого старця про віднайдення та почитання його мощей. Відрізняючись різнобічними талантами, очолюючи архієрейські кафедри, пройшовши дорогами заслання, митрополит Серафим продовжував боротися за чистоту православія. Але 7 грудня 1937 року адміністративна машина НКВД постановила митрополита Серафима розстріляти. Свій мученицький вінець владика прийняв у 84 роки на Бутовському полігоні, залишивши для нас яскравий приклад служіння Богу.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Василій, Олексій, Серафим та Григорій. Возлюблені у Христі, багато мудрих повчань залишив нам праведник Божий, митрополит Антоній Сурозький. Ось одне із них. Любити значить перестати в собі самому бачити центр і мету існування. Любити означає побачити іншу людину і сказати: для мене вона дорогоцінніша, аніж я сам.